Україну очікує моторошний погодний феномен, що зачепить все на своєму шляху. Сильні морози та бурхливі вітри – це лише початок. Схоже, розпочинається таке, чого Україна давно не знала. І найгірше – це може затягнутися надовго. Те, що насувається, дехто називає однією із найбільших стихій останніх років. Які регіони накриє найбільше, покажемо у цьому випуску. Вітаю вас, глядачі! Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я розпочинатиму. Синоптики попереджають про страшну аномалію, яка охоплює Україну. Спершу сильними снігопадами та сильними морозами накриє всю територію України. Катаклізм уже поширюється Україну, але морози і сніги – це лише початок. Безпосередньо понад два метри снігу на трасі Татарів-Кам'янець-Подільський. Безліч водіїв опинилися у пастці. Поліція та рятувальники закликають не їхати нікуди без нагальної потреби. Адже попри снігову пастку, посеред дороги водіїв може застати сильний мороз. Траса Львів-Тернопіль також практично стоїть. Там утворюються затори та Д Т П. Сильний сніг і ожеледиця буквально паралізували дороги на заході України. На окремих ділянках висота заметів місцями перевищує зріст дорослої людини. Вражаючі кадри опублікував перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. За словами Білошицького, наразі найскладніша ситуація на окремих ділянках дороги Р двадцять чотири, що на Івано-Франківщині. Там товща снігу перевищує зріст дорослої людини. Спецтехніка фактично прорізає шлях крізь снігові тунелі, аби відновити транспортне сполучення. Закликають сидіти вдома і мешканців Львова. Зокрема, мер Садовий звернувся до жителів та гостей міста і застеріг про біду, що накрила Львів.
Я не пригадую, коли останній раз були такі снігопади, щоб ви розуміли, і двірники, і працівники наших комунальних підприємств вже падають з ніг, але роботу свою роблять. Маю прохання. Завтра діти не йдуть до школи. Якщо, можливо, нема такої нагальної потреби, може, не виїжджайте, тому що, от бачите, от такі от машини припарковані і дуже важко прибирати.
Як бачимо, навчальний процес у місті зупинено, а всі комунальні служби залучені до боротьби із наслідками негоди. У Львові на найближчі дні оголосили підвищений рівень небезпечності через ускладнення погоди. Про це повідомляє Львівський регіональний центр з гідрометеорології. По місту Львову пориви північно-західного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, хуртовини, попереджають синоптики. Така ж погода місцями очікується по території Львівської області. А ось така ситуація і в Києві. Там почалося масове падіння дерев на тротуари і авто. На відео центр столиці Печерськ повідомляють місцеві ЗМІ. Більше того, така погода у Києві області може ще триматися. Аварійні бригади переходять у посилений режим, повідомляють у ДТЕК. До всього, в жителів столиці загрозлива ситуація і через відсутність тепла у домівках через ворожий обстріл. Місцеві канали публікують відео, як у деяких столичних квартирах зсередини утворився лід. Дві доби без опалення дають себе знати. Більше того, в квартирах труби і батареї масово розриваються. Після обстрілу та зупинки опалення воду в деяких будинках не злили, повідомляють місцеві канали.
Також в Києві масово зачиняються супермаркети А Т Б, Новус та Сільпо через відсутність електрики. Генератори не витримують. Повне відновлення нормального енергопостачання у Києві після російських атак заплановано найближчими днями. При цьому на столицю очікують сильні морози. Так, за даними фахівців сервісу Метео крапка ю а, у найближчий тиждень на Київ чекає досить сильна погода. Стовпчики термометрів можуть опускатися до мінус дев'ятнадцяти градусів. У деякі дні можливі опади у вигляді снігу. Схожої думки дотримуються і синоптики із Метеофор. Там вважають, що найближчого тижня в Києві буде до мінус тринадцяти, мінус шістнадцяти градусів. Однак потепління за цим прогнозом очікується лише в кінці місяця і все одно становитиме до мінус шести, мінус одинадцяти градусів. Також у деякі дні можливий сніг. І потепління наразі зовсім не прогнозують. Вночі температура впаде до мінус шістнадцяти, а вдень буде всього на пару градусів тепліше – до мінус дванадцяти. Очікується хмарна погода із періодами прояснення, без опадів. Вітер буде переважно західний п'ять-десять метрів за секунду. Атмосферний тиск трохи підвищиться до семисот сорока дев'яти — семисот п'ятдесяти міліметрів ртутного стовпчика. Ну а тим часом експерти називають найгірші сценарії відключення світла при морозі мінус двадцять. Зимою під час зниження середньодобової температури повітря на один градус обсяги споживання електроенергії збільшуються на двісті мегаватт на годину. Про це зазначив енергетичний експерт Українського інституту майбутнього Станіслав Ігнатьєв. В статті Станіслава Обуха «Раптом завтра мінус двадцять градусів. Чи витримає енергетика сильні морози?» Ігнатьєв вказує, що якщо середньодобова температура буде мінус десять, то споживання електроенергії зросте на два гігавати на годину. За його словами, за нинішніх температур дефіцит електроенергії перевищує чотири гігават на годину. Експерт вказує, що завдяки імпорту електроенергії вдається компенсувати до двох і трьох гігават, деяку частину за рахунок великого бізнесу, який має власну генерацію. Ще близько півтора гігавати потрібно заощаджувати за допомогою графіків відключення світла. А от якщо матиметься до мінус двадцяти, вночі мінус двадцять п'ять, вдень мінус п'ятнадцять і, наприклад, на півночі України, включаючи Київ, такі температури триматимуться протягом трьох-чотирьох діб, то додатково потребуватиме ще до чотирьох гігават на годину електрики, тобто загалом дефіцит сягатиме вісім гігават, пояснює Ігнатьєв. Експерт зазначає, що ця цифра відповідає сумарним обсягам генерації Запорізької до окупації росіянами і Хмельницької АЕС. Він додав, що нині нереально покрити такий дефіцит електроенергії. Ігнатьєв наголошує, що в таких умовах необхідно значно посилювати графіки відключення світла для побутових споживачів. Він спрогнозував, що найгірший сценарій – це ситуація, коли під час морозу мінус двадцять українці матимуть світло у середньому упродовж шести-восьми годин на добу. За даними синоптиків, швидкого потепління взимку двадцять шостого року українцям чекати не варто. Але і подальшого зниження температури не буде. Про це повідомила начальник відділу взаємодії зі ЗМІ Укргідрометцентру Наталя Птуха.
Дуже оптимістичних прогнозів щодо підвищення температури ми не очікуємо, але і додаткового зниження в принципі не повинно бути. За прогнозами Укргідрометцентру, тринадцятого-вісімнадцятого січня в Україні збережеться по-справжньому зимова погода. Холодно вночі із відповідним морозом вдень у більшості областей, трошки тепліше на півдні, південному сході України і Закарпатті. За її інформацією, таку холодну погоду зумовлює поле високого атмосферного тиску поблизу земної поверхні у поєднанні із холодною повітряною масою на висотах. Тиск поступово зростатиме, тож в Україні, за словами представниці Укргідрометцентру, переважатиме погода без опадів. В Карпатах і на Закарпатті у вівторок вдень температура дещо знизиться. В Україні прогнозується невеликий сніг. Він омине хіба що північно-західну частину країни. Опади очікуються на більшій частині території України. В Укргідрометцентрі стверджують, що друга декада січня буде прохолодною і навіть нижче кліматичної норми. Тож увесь січень буде із відносно морозними значеннями. Проте у третій декаді січня, ймовірно, буде певне потепління. Проте мороз збережеться. На початку зимового сезону наші фахівці озвучували середньомісячні значення температури, які можуть бути упродовж зимових місяців, і співвідносили їх із кліматичними нормами. Очікувалося, що грудень буде теплішим за норму, січень на півтора градуса нижче за кліматичну норму, а лютий, за попередніми розрахунками, у межах норми або вище, нагадала Птуха. Відповідаючи на запитання про стан озимих культур, у гідрометцентрі запевнили, що в областях, де є сніговий покрив завтовшки п'ять сантиметрів, а він наразі є у більшості регіонів України, січневий мороз небезпеки для посівів не становить. Я ж, в свою чергу, дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Не забудьте підписатися, залишити вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром у наступних випусках.